Рибацька. Стілець тут навіть прибитий. І от такий місток. Місток трошки стрьомний, але поки що нічого не тріщить. Ну, тут він шатався. Що це таке? Щось погода якась не дуже, да? Холодно, блін.
Приїхали на рибалку, але риба поки що не ловиться. Зате Сережа зловив ось таку.
Я нічого не зловив, вона висіла.
Ну добре, ну висіла. Запуталась.
Блін. Вона кусається тут.
Не знаю.
Бачиш, вона. Короче, треба її розмотати. Ножичок взяти.
Надається. Ранишся зараз.
Та стій, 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 стій. Треба спочатку тут зверху зняти. Стій.
Лапка. Ой, як вона там зацепилася неї.
Бачиш, її би не просто відрізати, а взяти її, щоб розкрити.
Угу.
Там якісь вузли.
Да, вона я ж зав'язалась.
Що якщо я отак відріжу, вона зараз полетить, і отут буде замотана лапа.
Угу. Туго, да, замотана там.
Ну, воно там не то, що туго, я просто не розумію, чи її перекриває це пальці отут, бачиш?
Угу.
Чи зажато. Себе як би це підцепити. Просто чимось гострим теж, щоб її не поранити.
То вона ж почне добрикатися. Mm.
Ну, трошки воно.
Я ще птічкам не робив операції. О, вон трошки почіпляється.
Нова, нова спеціальність.
Пташ, пташиний терапевт.
Я не брикається, чи вона зру...
Тихо, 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 тихо.
А, ні, почала. Чи вона зрозуміла, що ми їй допомагаємо.
Та може боляче трошки. Треба потерпіти, чувак. Тихо, тихо, дай, дай лапу.
Ці ще ножниці просто не гострі на краю, мені здається, ти так не поріжеш.
Тихо, дай лапу. А у нас нема того ножичка такого, що.
Якого?
Ну, тут гострий такий.
М-м. Тут, здається, нема. А може, от є такі щипчики, якими крючки знімають?
Та, та ні.
Дуже великі.
Вони теж не острі.
Ні, так не гострі, а можливо просто получиться
Тихо.
отак. Ай-яй.
Та от я вже підстрипів, щоб я... Може зараз так перетреться. Воно, ну, бачиш, трошки перетирається.
Угу. О. Вийшла. Ура! Тримай його. Ч-ч. Ч-ч. Подивися в камеру, скажи привіт. Ти малий. Лети. Все. Побіг. І, і тепер не летить. Може, в нього лапа трошки болить.
Бігає.
О,
Mm-hmm.